Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже двадцять третє відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього сорок два дні. На сайті криптобульбашок майже всі монети зелені. Багато монет показали гарний ріст. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Floki, ар, фет та Pepe. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні вісімдесят чотири. Виріс на чотири пункти в порівнянні з минулим тижнем і зараз продовжує знаходитися в зоні екстремальної жадібності. На цьому тижні показник досягав навіть дев'яноста двох пунктів. Індикатор альткоін сезону на рівні шістдесят п'ять. Виріс на два пункти в порівнянні з минулим тижнем. Але зараз ще не альткоін сезон за індексом альткоін Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. BITCOIN показав сильний ріст за цей тиждень, і ми хоч і не набагато, але перебивали вже двічі попередній all-time high. Вчора якраз була друга спроба пройти рівень all-time high. BITCOIN трохи перевищив попередній максимум, але потім знову ціна відкотилася. Із позитиву те, що цього разу відкат був значно меншим. Формується фігура, схожа на бичий трикутник, і чим більше спроб пробою даного рівня буде, тим вищим буде шанс, що наступний пробій буде вдалим. нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci вже протестовано на рівні п'ятдесят сім тисяч шістсот, і даний рівень вже не актуальний. нуль п'ятий рівень по Fibonacci трохи підвищився і зараз знаходиться на рівні приблизно п'ятдесят чотири тисячі чотириста. По стохастиці R S I формується розворот в напрямку росту. По M A C D поки що йде сигнал на зниження. Домінація BITCOIN знаходиться на тих самих значеннях, якщо буде сильний ріст BITCOIN, може бути ріст і домінація. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка BITCOIN, можна знайти в нашій телеграм-групі. Якщо вам цікавий мій стейкінг проєкт з результатами портфелю по формуванню пасивного прибутку в крипті та результатами портфелю з низькокапіталізованими монетами, будь ласка, приєднуйтеся. Дану інформацію також можна буде знайти в телеграм-групі. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Більше інформації можна знайти в Telegram.
Перша зміна з портфелем: при рості мемкоїнів я спочатку повністю продав монету Doge прибутком вісімдесят доларів, а потім на проливі після першого тесту All-Time High відкупив назад на сто доларів майже по тій самій ціні. Все ж таки деякий об'єм даної монети я вирішив потримати довше, хоч і не вірив в сильний ріст даної монети. Друга зміна: я забрав тіло інвестицій з таких монет, як NEAR, джі ар ті, SETA при їх рості більше ста відсотків від ціни покупки. На даний час я притримуюся стратегії забирати тіло інвестицій зі старих монет, які мали сильний ріст в попередньому циклі при їх рості більше ста відсотків, а з нових монет при рості двісті відсотків. Причому рішення по кожній з монет я приймаю окремо. Оперативна інформація по всіх моїх покупках і продажах монет доступна у віп-групі для спонсорів каналу. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Третя зміна з портфелем: на цьому тижні я докупив дві нові монети – Jube та Ape. Давайте коротко проаналізуємо їх. Зараз я більше уваги намагаюся приділяти новим монетам, які вийшли нещодавно, так як об'єм старих монет, які я хотів набрати, вже набрано. А також старі монети вже сильно виросли від моїх початкових цін інвестицій, що робить до інвестування у них недоцільним. Перша монета Jube. Jupiter Exchange – це агрегатор ліквідності для Solana, який пропонує ряд токенів для торгівлі і пошук маршрутів між парами токенів. Купував я Jube на сто п'ятдесят доларів. Jube знаходиться на сто чотирнадцятому місці рейтингу, капіталізація становить один мільярд доларів. В циркуляції зараз тринадцять цілих п'ять десятих відсотка монет. Монета відноситься до сектору DeFi. Давайте поглянемо на графік Jube. Монета нова, але вже показала непоганий ріст. Від своїх найнижчих значень монета відросла на сімдесят сім відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на вісімдесяти семи центах. Найближча зона підтримки знаходиться на п'ятдесяти восьми центах. Друга монета Ape. ApeCoin – це токен управління, який розширює можливості екосистеми, в яку входять спільноти Bored Ape Club і Mutant Ape Club. Купував я монету Ape на сто п'ятдесят доларів. Ape знаходиться на вісімдесят четвертому місці рейтингу, капіталізація становить одна ціла сорок дві сотих мільярдів доларів. В циркуляції зараз шістдесят одна ціла дві десятих відсотка монет. В дану монету інвестував Андерсен Хоровіц. Давайте поглянемо на графік Ape. Монета знаходиться в довготривалій зоні накопичення. Від свого піку монета знизилася на дев'яносто один відсоток, від свого дна відросла на сто двадцять вісім відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на двох доларах вісімдесяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі вісімдесяти центах. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував дві монети – Blur та Tia. Також, друзі, на прохання учасників закритої телеграм-групи я на наступному тижні поєднаю в один портфель всі свої монети з портфеля низькокапіталізованих монет та портфелю на дві тисячі двадцять четвертий рік для спрощення слідкування за всіма монетами та щоб глядачі не плуталися. Надалі буде існувати три незалежних один від одного проекти. Це портфель на сто доларів, портфель на тисячу доларів, звіти по яким я роблю раз на місяць, та мій основний великий портфель, звіт по якому я роблю щотижня. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Отже, давайте сьогодні розглянемо графіки таких монет, як Blur та T I A. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета Blur. Монета нова, але вже показала непоганий ріст. Від своїх найнижчих значень монета відросла на вісімдесят п'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на вісімдесяти трьох центах. Найближча зона підтримки знаходиться на п'ятдесяти шести центах. Наступний графік монета T I A. Монета консолідується після сильного росту, знайшла підтримку на рівні п'ятнадцяти доларів. Від свого піку монета знизилась на двадцять відсотків. Від свого дна відросла аж на шістсот п'ятдесят чотири відсотки. Найближча зона супротиву зараз знаходиться на двадцять одному доларі. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиція в монету Blur збільшиться до трьохсот доларів, прибуток становить вісім відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету T I A збільшиться до ста десяти доларів і, враховуючи безкоштовні монети, які були в даній монеті, прибуток становить шістдесят чотири відсотки. Інвестиція в монету Jube становить сто п'ятдесят доларів, прибуток п'ятдесят один відсоток. І інвестиція в монету Ape становить сто п'ятдесят доларів, прибуток шістнадцять відсотків. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю збільшився за цей тиждень з тридцяти восьми цілих шість десятих відсотка до п'ятдесяти шести цілих шістдесяти п'яти сотих відсотка. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. топ п'ять монет це SETA плюс шістдесят два відсотки, NEAR плюс п'ятдесят п'ять відсотків, Manta плюс тридцять чотири відсотки, джі ар ті плюс тридцять три відсотки та Jube плюс тридцять відсотків. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.